Упродовж 15 липня у всіх районах Сумської області були зафіксовані займання в природних екосистемах. Причина таких пожеж – людський фактор.
Зараз тримається п'ятий рівень пожежної небезпеки на території нашої області, тому знов-таки все дуже-дуже сухе, від щонайменшого занесення джерела запалювання вже трапляється пожежа. Ще на додаток, якщо є поривистий вітер, то дана пожежа набуває дуже великих масштабів за короткий проміжок часу. Тому і звертаємося до наших громадян, щоб не нехтували правилами пожежної безпеки. Відвідування зараз лісових масивів заборонено у зв'язку з п'ятим класом пожежної небезпеки. Ну і знов-таки хочеться звернутися щодо безпечного відпочинку, тому що дуже багато людей, особливо на вихідні, виїжджають на відпочинок, розводять багаття, розводять в мангалах також вогонь вуглі. За цим, будь ласка, слідкувати, щоб таких випадків не було, щоб не спричиняли пожежу в екосистемах, тому що це вкрай зараз небезпечно.